Якщо неждано в дім пройшла біда, і чорні хмари небозвід закрили, в душі тривога й смуток вироста, тріпоче серце і слабіють сили. Хто допоможе в цей нелегкий час? Хто нас потішить і розрадить в горі? Коли надії промінець погас, як тоне човен у життєвім морі. Хто може зрозуміти нашу біль, поспівчувать, полегшити страждання, вказати вихід правильний і ціль, щоб далі йти вперед без нарікання? Один Господь, наш люблячий Отець, Він той, кому на світі все відоме. Він бачить болі змучених сердець, де люди ставлять крапку, пише кому. Він розуміє, як ніхто з людей, бо сам терпів в людському тілі муки. Гірку сльозу зітруть з твоїх очей святі, любові повні Божі руки. Лише скеруй свій погляд до небес, поклич його ім'я у день недолі, і станеш свідком неземних чудес, що станеться в житті по Божій волі. Не бійся, тільки віруй, каже він, для Бога неможливого немає. Серед штормів життєвих і руїн ще вийде сонце, й путь твій осіяє.